шостого серпня в селищі Вороніж провели в останню путь захисника України, героя з великої літери двадцятитрирічного Олексія Тимошенка. Він народився в Воронежі двадцять дев'ятого березня двохтисячного року. Тут він провів свої дитячі роки та отримав середню освіту. Хлопець захоплювався рукопашними видами спорту, неодноразово брав участь у змаганнях, де посідав призові місця. Мріяв бути військовим, навчався в Сумському кадетському корпусі. Він щиро любив Україну та завжди вірив у нашу перемогу. Тому на початку дві тисячі двадцять третього року добровільно пішов захищати батьківщину. «Я приїду, і ми швидко їх переможемо». Саме ці слова Олексій сказав матері перед виїздом на фронт. За час проходження військової служби Олексій виявив себе лише з позитивної сторони. Був порядним, справжнім та вірним товаришем і побратимом. Життя солдата Олексія Тимошенка обірвалося першого серпня поточного року в районі населеного пункту Таврійське Запорізької області. Олексій Тимошенко до кінця залишився вірним військовій присязі, виявив стійкість та мужність при виконанні своїх службових обов'язків.